Я певен, ви цінуєте своє авто. Для вас це не просто засіб пересування, це елемент комфорту та статусу. Тому ми пропонуємо вам алюмінієвий навіс для авто Parus-A05. Це рішення, що гарантує вашому авто надійний захист. Навіс обладнаний монолітним полікарбонатом Oscar PH Solid 2 мм з захистом від ультрафіолету, що запобігає вигоранню та захищає салон авто від нагрівання. Цей навіс створений з високоякісного алюмінієвого сплаву. Його міцність та стійкість до корозії забезпечують тривалий термін експлуатації навіть у найсуворіших умовах. Каркас захищений від впливу погодних умов стійким фторуглеводним покриттям методом електрофорезу, а болти з нержавіючої сталі гарантують довговічність кожного кріплення. З такою конструкцією ви можете бути впевнені, що ваше авто завжди під надійним захистом від сонячного світла до снігових навантажень.